Так, друзі, привітульки, привітульки, ваша Ланочка вже тут. Та я просто викладала карти, дивилася, яке значення я маю для Кривого Рогу війну. Ну, тобто, ну, може, я щось не так роблю, може я насправді взагалі, як то кажуть, просто, коротше, я його захищаю, є магічні атаки, і я захищаю все те, що я люблю, і я зберігаю те, що я люблю. І, ой, так, аж мурахи пішли. І що потім я, коротше, я поїду з цього міста для того, щоб захищати інше місто. От, але мені Кривий Ріг дещо дасть за це. Впала карта. І ще що, і там іще є дві карти, які говорять про те, що я долучу дуже багато нових людей до магії. Ну, це медитація, бо там така якраз карта до медитації, які потім зможуть наше місто тримати. Так що, друзі. Так, ну що, Кривий Ріг, дивимося на 17.01. <coughs> Буду мати надію, що є звук, а то знову, блядь, позаписую і буду як ото овечка якась. Я даже не знаю, як. Ну, коротше, записую на свій страх і риск, якщо не дозапишу. Ні, якщо це буде без звука, тоді перезапишу, поняли? Коротше, я скоро буду тут жити в цьому кріслі. <laughs> Ну, то есть, в смысле, що, знаєте, вставати дуже рідко по... Ну, так воно, в принципі, десь і є. Так, записую, щоб поки світло не вирубили. На 17.01. Дивимося, 16.01, 24:00 по 17.01, 24:00. Поїхали. Так. Знову в лікарню приїде багато наших захисників. Ну, не в одну лікарню, а в багато там лікарень приїде, іменно про лікарню. Багато наших захисників. Є карта дороги, дуже багато буде поранених, але вони все одно молодці. Вони десь втримали такий фронт нормальний. Вот. І будуть дуже багато просити, що треба буде, не вистачає чи то фахівців, чи то ліків, чи то крові, ну щось такого буде. От. Ну, я питаю, да, а мені таке показує, значить, це важливо, значить, це має значення. Я ж з новенькими рісничками, бачите, така фея. Ні, я ж не бачу себе насправді, якщо я очі опускаю долу, да, а потім буває, якщо дивишся відео, ну щось там перевіряєш звук чи що, і я там така глазки опустила. Боже, яка я гарна! Дівчатки, дівчатка, жіночки, пані, баришні, я завжди люблю казати баришня. От, я вам хочу так сказати, хваліть себе, хваліть себе.
Як той казав, сам себе не похвалиш, люди не будуть знати, як це робити. От я кажу, що я неперевершена богиня. Все, я неперевершена. Ви тепер знаєте, що я неперевершена. Ви так на мене говорите, правильно? А <coughs> якби ви ніколи, ніколи в житті не смійте казати на себе якісь гадості. Ніколи. Якщо ви навіть пухкенька стаєте, да, наприклад, я поправилась, да, я така кажу, <laughs> мене кажуть, моя зефірка, тобто мій животик, моя зефірка, бо там багато зефірок. Нічого страшного, я потім стану. Я красива і так, і так, і я розумна, і я успішна, і я чудова, великолепна. І ви кожна повторюєте за мною ці слова. Поняли? Кожна така. Берете тако, слухайте, кажете, і я красива, да, і я розумна, і я успішна, і я везуча. І... Поняли? Жодного, якщо у вас щось болить, не вздумайте себе сварити. Кажете, моя ручечка, моя ніжечка, да, там мій животичок, тюм-тюм-тюм. Поняли? Тільки так. <laughs> Бо візьму паяльник, буду заставляти любити <laughs> себе. Так, хорошо, сонечки мої, поїхали. Далі, Кривий Ріг, вибухи, обстріли, що там, що там, що там, що там, що там. Якісь питання на новому кладбищі, якийсь скандал буде. Шахіди летітимуть. Летітимуть шахіди. От. Але наша влада скаже, що у нас все ровно. Ну, в принципі, може і правильно. Чого? Того, що, дивіться, ну пожар десь буде, на якійсь дорозі буде пожар. Або коло дороги, або на мосту. Поняли? Щось таке там, або коло, поняли? Тобто якась десь споруда буде, там щось горітиме. З другої сторони, а зачем нервничать людей? Ну, що зміниться з цього, да? Ну, нічого ж не зміниться. Правильно? Буде якийсь пожарчик і ще що. І там поряд буде щось те, що пов'язане з матерями, і щоб вони хотіли зберегти. <clears throat> Або, скажімо так, або поряд буде те, що піклується про наших чоловіків. Що може піклуватись про наших чоловіків? Та хер його знає, може там СТО ще якесь стоїть, я ж не знаю. Поняли? Ну, то ж, щоб ви розуміли, що просто так той пожар, ну, не просто так, він від якогось уламків створиться. Так, друзі, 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 друзі мої любименькі. Отак. Любименькі Кривий Ріг, соответственно, сонечки мої. Так, поїхали.
Нічого такого. Сирена буде, світло відключати будуть. Ну, тобто тривоги будуть, світло відключати будуть. Якийсь мікрорайон великий буде все-таки під загрозою, от, але нічого там не впаде. Поняли? Поняли. Молодці. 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 Що треба буде ремонтувати, тому що буде сильно, сильно вже воно таке буде поломане. Тобто, що-то про ремонт. Може, яку дорогу будуть ремонтувати, може що, бо там денег до хера буде. Нічого такого. Так. Інгулець. Інгулець. Ті, хто мають владу над вами, ну, треба вже давно вам сказати якусь, ну, новину, от, але вони ніяк не можуть вирішити. Вони її хочуть преподнести більш хорошою новиною, а насправді це стосується дуже великих сімей. Насправді, наскільки ця новина буде для вас, тобто вас хочуть надурити. Я вам хочу так сказати, це Інгок, скоріш за все, я думаю. Хоче вас подна траля-ля. Так, далі, далі. Та не люблю, як це карти. Я перевернуті не дивлюсь, до речі, значення, дуже рідко дивлюсь. Надо карти перетасамиться. Так, Інгулець був, Апостолово. Приїде багато людей, чогось буде повертатися, і ще що, і знову щось будуть роздивлятися. Ну, якусь, чи дорогу ремонтувати будуть, чи що, щось таке. Так, Зеленодольськ. Тоже будете перейматися за роботу, якусь новину вам неприємну скажуть. Жовті води. Жовті води, жовті води, жовті води. У вас по електриці відключення і в якомусь будинку, або в якихось будинках, або в якомусь приватному секторі щось поламається. Таке прям повністю поламається, його треба буде знову чи ремонтувати, чи що, щось таке. Верні, відновляти, воно вмерло, його вже там нема що. От. Нема що йому робити. Так, порада. О, давайте я хочу ці нові карти вам. Вони мені так нравляться, вони такі великі, красиві. Я взагалі карти ж не показую, да? А це такі, ну, дивіться, які карти. Так, порада, Кривий Ріг, Інгулець, Апостолово, Зеленодольськ, Жовті води. І перша порада.
Значить, дивіться, це карта очищення, карта медитації і карта, яка говорить, що треба трошки не тільки поприбирати вдома, але і ще що. Трошки частіше приймайте очистительні процедури, очищуйтесь, дуже багато негативної енергетики на вас. Я вам так хочу сказати, умивайтесь, якщо є свята вода, до речі, то буде непогано і святою водою митися. Так. Красива яка карта. Гляньте, які картинки, дивися така, як то дитина мала. Ця карта говорить про те, що треба написати комусь, треба, зараз я вибачаюсь, написати комусь треба листа якогось, да, якимось чи чоловікам, чи що. І ще що, і очікувати комусь про дорогу. Про дорогу треба щось очікувати. Або збиратися в якусь дорогу. В якусь дорогу. Та, ставила, ну, вибачаю, ставила на паузу. Що хочу сказати? Хочу, знаєте що? Я вам хочу почитати вірші. <coughs> Вірші для повітряних сил, значить, повітряні сили Збройних сил. От, знаєте, вітання для повітря. Блін, ну вони нас боронять, от реально боронять, да? Я вам хочу почитати ці вірші. І я хочу почитати ці вірші, щоб ви просто понимали. Просто, може, у вас є даже знакомый пілот, наприклад. Твій літак малює в небі, серпень ранком холодить. Захистиш нас при потребі, у готовності ти мить. І повітряні сили поспішаємо привітать, бо у небі сизокрилі літаки нас боронять. У вітаннях ми єдині, як казали нам діди, адже небо України ви тримаєте завжди. Тож най будуть сильні крила, поряд лиш товариші. Ми повітряні сили привітаємо від душі. Чому? Тому що у них День повітряних сил України. Режет небо, как будто ножом самолет, оставляя лишь белый след. Нашей Родины там военный пилот охраняет отчизну от бед. Боевая машина, как ястреб, летит. В небо страстно пилот влюблен, создавая в небе защитный щит, чтоб страны был спокойный сон. И сегодня в праздник, День ВВС, поздравляем от всей страны. Как же здорово, что у отчизны есть небу преданные сыны. Я, наверное, перероблю цей вірш, я його писала ще в 13-му році, тому вместо отчизны Украина, охраня Украину от бед. Вот так вот будет. Сейчас переделаю.
Ну що, інші вірші почитаю для Запоріжжя, залишу. А вам хочу сказати, ідемо на головну сторінку мого каналу, медитація «Захисний купол», там намальоване море, в 21:00 кожного дня долучаємося і робимо. І тоді нам буде нічого не страшно. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.